В цьому році, дівчата, особливо дуже багато класних, стильних, красивезних кроксів ми отримали. А ось для любителів золота, перлин та камінців представляємо гарну модель універсальну. Як завжди, розміри тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один. Всі моделі у нас вже представлено на сайті. Є і фото, і ціни, і опис. Ну, ця е, модель кроксів особлива, красива. Я ж кажу, для поціновувачів перлин. Їх можна носити на будь-яку нагоду. Переходьте, будь ласка, за посиланням на наш сайт. Бачите, вони такі з платформою, але дуже-дуже зручні, як і всі, в принципі, крокси. Кому потрібно зафіксувати ніжку, будь ласка, можете пасок ось так опустити. Ну, але, як правило, носять класично крокси і зручно і так, навіть в них. В них.